Всім привіт! Сьогодні я буду мучити ляльку Еббі Бомінейбл. Я ще сама не вирішила, що саме зроблю з цією красунею. Але спочатку треба привести її до ладу. У Еббі спутане волосся, є рожева плямка на обличчі та жовті плями по всьому тілу, чи то від сонця, чи то від старості, хто зна. Спочатку я змию пил пінкою для вмивання та помию їй волосся шампунем. Для зручності розчісування можна ще нанести бальзам або кондиціонер. У цієї ляльки немає клею в голові, тому її волосся майже ідеальне, воно не жирне, не липке і досить легко розчесується. Достатньо його промити шампунем, розчесати і можна ще трішки потримати під дуже гарячою водою. Це робиться для того, щоб волосся вирівнялося і стало гладким. А плями з тіла я приберу за допомогою окислювача. Для зручності замотую Еббі в серветку, просочену окислювачем, а зверху у мене харчова плівка для посилення ефекту. Залишаю ляльку на сонце на 3 дні. Маю надію, що це спрацює і плями виведуться, а там подивимось.